Постріл! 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 Постріл!
Перша батарея 1-го артилерійського дивізіону 115-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Я Горєвий Олександр. До служби в ЗСУ проходив службу в Національній поліції. Після звільнення із Національної поліції невдовзі розпочалося повномасштабне вторгнення.
Після якого я добровільно пішов до територіального центру комплектування. Там взяли в мене, видали повістку, ну і сказали вдома очікувати. І 8 березня зробили моїй мамі подарунок, сказали, що наступного дня на 9 годину у військкоматі із речами. І так 9 березня я вже був в центрі комплектування, де вже комплектувалася наша частина. На виконання бойових завдань ми виїхали вже 3 квітня. З 3 квітня ми виконували бойові завдання починаючи з Кремінної, з Сєвєродонецька, Лисичанська, потім Сіверськ, під Мар'їнкою і Авдіївський напрямок.
Я, Маланич Василь, народився на Тернопільщині. Війна мене застала в Парижі. 27 числа приїхав в Україну, зразу пішов на воєнкомат. З 3 березня я вже в лавах Збройних сил України. Так як вже Саня говорив попередньо, та ж сама дорога, що в нього. Це Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ.
Я Ковалишин Руслан, родом з Тернопільщини. Прийшов до військкомата 3 березня, так і зразу забрали мене. Попав я в Черкащину, де попав в 115-ту бригаду. І від тої пори проходжу бойове завдання в підрозділі. Ну.
Я Дзюник Василь Миронович з міста Новий Розділ, приїхав в воєнкомат 27 березня і потім попав в Черкаси і познайомився разом з цим колективом. Ми були в Северодонецьку, Лисичанську, Малорізанцеве, під Авдіївським напрямок. Доблісно захищаємо нашу землю, наших батьків, наших рідних. За цей рік служби, що я служу своїми військовослужбовцями, я багато чого нового навчився і багато чого дізнався для себе. І дуже задоволений колективом, начальством і всім особовим складом. За рік нашої служби в нас не було жодної втрати. Це Це заслуга, мені так здається, нашого командира.
Я Іваненко Василь, родом з Хмельницької області, Волочиського району. Пішов добровольцем в воєнкомат 2 березня. Мене відправили додому, взяли мій номер, вручили повістку, сказали, чекайте дзвінка, буде потрібно, підете. Дивився по списках, був, якщо не помиляюсь, 973-м. Ну, думаю, там чекати і чекати, ще не знати, чи візьмуть.
Так і було.
Ще навіть не доїхавши додому, мені подзвонили, сказали, що на 3 березня в 11 годині з речами відправляєтеся в навчальний центр. Ну, відповідно, 3 числа я вже сидів в автобусі, їхав в місто Старичі на Яворівський полігон навчатись на мінометника. Після того нас відправили в Черкаську область, місто Золотоноша, де прийняли 115-ту окрему механізовану бригаду на посаду навідника в артилерію. Після того ніс службу зі своєю бригадою в Кремінній, Лисичанську, Сєвєродонецьк. Тоді за Лисичанськом вийшли Малорязанцево під Лисичанськом, невеличке село було. Після того був ще Сіверський напрямок, Мар'їнський та Авдіївський.
Сказали, що треба збиратися і їхати на навчання. Ну, так я і поїхав на навчання, зустрівся вже, ну, не з усіма ще поки хлопцями, які були тоді. А вже з Кам'янця-Подільського ми переїхали в Черкаси, в Золотоношу. Там ми вже зустрілися всі разом. І відтоді почався наш такий путь аж до зараз. Вже другий рік. Ми були і в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську, і були і під Мар'їнкою, і під Авдіївкою. А зараз на Донецькому напрямку.
Бари накриття, можна сказати.
Що так добре, що з нас не прикалувався. Позивний француз командира, то що міг називати нас французькі легіонери. Каже, після війни, як все закінчиться, буду своїм внукам розказувати, що командир француз був. Хай думають, що легіонери не на заробітках. <laughs> Нема чого.
І що, знов на село?
Выход. Орковський.
То з нами чуєте, коли летить?
Ну, вже нижче. На Україну стріла.
Гради.
А то взагалі не туди.
Це десь близько.
Так.
Далеко.
Ні, це далеко, десь кілометр добрий, може більше.
Кілометрів 2.
Щось не дуже.
Це недалеко.
А це може один просто. Як буває таке, що падає.
О, то туди, куди воно летіло, а це якийсь <laughs> недольот.
Мабуть, п'яний був.
Отбився з курсу.
Так, як Санька назвали, то були в цьому, як його, в Авдіївці, і трошки така мокра погода. Називали цвяшки. От, ну, переважно наші кабани отак летять, якщо його на фугас, то один з трьох зривався. Так, один бух, а то решта вже так, чуєш, вдарився в землю.
Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, і все. Без розриву.
А там як хтось після того, після війни почнуть там щось робити, отам скільки металу ще знайдуть в землі. Вони десь так на 2 метри вони в землю зариваються.
Ну так але він же ж небезпечний метал, ну його в баню находити.
І розмінірував.
Ще як гради вигоряють, то ще Бог з ними там. Та і то в них взривне вещество мало би лишатися суто.
Ні, то не вигорає, то тільки цей.
Ну.
Як його вигорає, боже мій. Паливо.
Ну і в баню такі подарки знаходити.
А що зробиш?
Ну, прийде.
Що хотіли, то маєте.
8, 9, 10, 11.
Ну, то вже касету допускають, певно.
Ні.
Потрошки.
Чи ж там летить?
Знову пішло.
Ну, до нас хоче.
Оце гади.
Все, вже будемо без зв'язку з 3-4 дня. Щось ми жорстко взяли сьогодні за село.
Мирних людей бомблять. Там взагалі солдат практично немає.
Ну да.
Вони, мабуть, думають, що там солдати, да?
Угу.
Напевно. Хто ж їх знає. Таке враження, що вони часом взагалі нічого не думають тою головою. Не для того вона в них є.
Тварі.
Так, ми в Авдіївці прикалувались, блях. Ну, вже вроді нас вичислили, все. А так поле орали. Перед нами що так, ну, вирва на вирві, там десь фотки, що в когось є. Як з дрона зробили.
Я казав тоді, дай Боже, здоров'я тим наводчикам, які пан
Так за Сіверськ вже говорили. Перший раз я тоді відчув, що таке град. І метрів скільки він нас він рвонув? Метрів 10?
Сіверську?
Так, пам'ятаєш, як та нашого.
Пам'ятаю, як тоді побратимові волосся підстригла.
Так, ну там йому волосся другим радом, а це ми так чоловік 10 зібралися, не знаю чого, ну, зібралися, і тут прильот. Нас От дах весь майже ударну волну на себе взяв. Якщо б не він, то там бляха так на десь і лягли з бою.
Кіпіш, кіпіш, до бою.
До бою.
01, 2.15.
2.16.
Так, 2.15.
Готовності вогонь там.
Так, заряджай.
Давай потек.
Бігом, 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 бігом. Де, дві маленькі.
Постріл!
Право.
Передаю привіт своїй дружині Лесі, сину Андрію, своїм батькам. Все буде добре. Вони за мене моляться. І все буде добре, я повернуся живим, здоровим.
Передаю привіт своїм батькам Маланич Ганні, Маланич Володимиру, синові Маланич Андрійові. Таке побажання, як то кажуть, вчися гарно, слухай маму, все буде добре. Тато приїде.
Передаю привіт батькам Горєвій Людмилі, Горєвому Миколі, нареченій Інні. Не хвилюйтеся, в мене тут все добре, ніхто не ображає.
Попробуй, попробуй ще його образити.
Надіюсь, скоро будемо вже з перемогою вдома.
Передаю привіт своїй коханій дружині Дзюник Богдані, своїй мамі Дзюник Катерині, своєму батькові Дзюнику Миронову, своїй дорогенькій тещі Хирівській Уляні і тестю Хирівському Романові. У мене все добре, не переживайте. Живий, здоровий, не голодний. І в мене все добре. І приїду я живим, здоровим.
Хотів би передати привіт своїй мамі Ларисі, дружині Марії та донечці Юлії. Для цих двох дівчат особливо побажання, щоб вони між собою не сварилися, щоб Марія слухала Юлю, <laughs> доньку, або навпаки. Також привіт передав би тещі, подякував би їй за підтримку, за те, що поки мене немає вдома, то вона дивиться за донькою, поки дружина на роботі, підтримує порядок в квартирі. Ну і всім, хто мене знає, також по привіту.
Передаю привіт своїм батькам Віктору Миколайовичу та Галині Федорівні. <clears throat> Живий, здоровий, в мене все хорошо. І також своїй бабушці Ганні Григорівні, які чекають мене вдома. Я скоро буду з перемогою.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!